Всім привіт, привіт, наш сусід зараз. Реально. Дуже. Видите?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Коли я, дивіться, коли він мене бачить, то він нічого не робить.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the morning
А так він за мною гониться. Капець. І я питаюся якийсь там раз залізти. Дивіться, не треба три короба чи щось таке. Треба одну коробочку і за три. У мене не виходить. Ну, та-да, в мене не виходить. Але в мене та Ютуб є. Ютуб канал. Відео просто бомбезне. Ставте швидше багато лайків. Опа. Ми залетіли. І ми розбили стекло. Капець. Ми під низом сусіда. А я тебе біля нього, блін. Ми так трясемося. І дивіться, ми робимо так. Я не знаю. Беремо цей ключик, відкриваємо це. Викидаємо цей ключик. Беремо ще один ключик. Але тепер відкриваємо оцю двері. І попробуємо відкрити. О, ну. А щось проблема з сусідочком. О. Давайте ми хоч би робимо отак. Все, дивіться. Я боюся, чи він відвесть, чи ні. Коротше, дивіться. Дивіться, коли я біля нього, дивіться. Коли я біля нього, він просто трясеться. Коли я геть іду, дивіться. Коли я йду геть, він за мною гониться. Правда так було? Дивіться, в мене є ключик від багажника. І там, я знаю, що там є. Бо я кучу разів грала цю гру. І там буде магніт. Оцей ключик треба викинути вже. І з магнітом. Ну, я не кучу разів, я не можу пройти просто підвал. Підкажіть мені в коментарях. Люди вже собі башню построїли. Уже. Це мені не було так.
У мене не виходить. Мені криво зробилося башня. Мені треба нормально бачити. О, я дістала лом. Я одного разу так упала, що померла. Реально. Але це було прикольно. І дай. Отмичка. Отмичка. <gasps> Нам уже не треба оце, але я з собою все одно захочу. Але мені треба буде мимо сусіда пройти. Ні, мені не треба проходити мимо сусіда. Мені треба взяти оце, відкрити. Пропаде та штука, але буде відро. Я не... Напишіть ще в коментарях, на що то відро. І як треба пройти підвал. Ну, напишіть, благаю вас. Бо мені не вдається. Так, це довгий буде відос. І наша лопата, скажіть, будь ласка. Мені непонятні ці всі речі. Реально. Ну, оце мені понятно, куди це. Хто знає теж, ставте лайк і підписуйтесь. Ну, підписуйтеся, якщо знаєте, якщо ви маєте цю гру, підписуйтеся. Якщо не маєте, то ставте лайк. Що робити? Дивіться, я відкрила цю штуку і, кстати, сюди не треба коробки нести, якщо ви знаєте. <laughs> Ну, якщо ви маєте гру. Побігли. О! Я мимо цього пролетіла. Блін, що робити? Я була сусідові виключила телек. Коротше, світло було виключено. Блін, я забула, чи я виключила, чи ні. Дивіться. Дивіться. Хочу відкрити це. Ну, і я прийшла в цю кімнату. Вітаю мене. Вітайте. Та можете мене вітати. Так. Тепер мені треба піти точно в ту кімнату, там, де є. Привіт, сусід.
Я думаю, він не відвисне. Хоч би скріншот зроблю. Я зробила скріншот. Як "Привіт, сосед" завис. Так, я зайшла в підвал. І це як уже друга часть считається. Я не можу пройти оце, дивіться, я знаю, що тут треба робити. Тут є двері секретні, тут як типа другий акт буде проводитись. Тут треба то забрати і викинути. І потім до нього добратися. Але тут буде привіт сусід. Всім па-па, кому було класне це відео. Коротше, ну я чуть-чуть зроблю, чуть-чуть побуду з вами. Пусть буде. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чому мені не пишете. Я вас не заставляю, мені просто дуже цікаво, прям дуже цікаво, як це пройти. Я не можу пройти. Ви іздіваєтеся? Мене сусід тут лапає. Я знаю, де є то як там фонарик. Всім пока. І наоборот. Не пока, а по па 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 па. Ну, коротше, па-па-па-па. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо ви підписані, молодці, я на всі канали ставлю лайки і підписуюсь. І на ваші теж підписуюсь. Всім па-па!